Обробляємо сьогодні картоплю, будемо садити. Ось цього року я купила ось такий препарат для обробітку картоплі перед садінням. Це є аналог престижу. І сьогодні посадимо картоплю.
Вода висока.
Треба, щоб трошки підсохло.
Червоний.
Там спеціальний склад від хвороб, від шкідників.
А. Та ти телефоном хочеш. А!
Знімаю відео.
Ти нікому не говори.
Маю кілька сортів нових картоплі, небагато, п'ять. І першими ми їх садимо. Подивимося, як себе зарекомендує ось цей препарат. Розвела я зовсім небагато, аби мені вистачило. Ще зачекаємо кілька певний період, щоб картопля підсохла.
Не вийшло, друзі, сьогодні показати вам сам процес посадки картоплі, так як щойно я обробила картоплю препаратом АС СЕЛЕКТИВ, як буквально через хвилин п'ять з'явилася хмара, блискавка, грім і почався дощ. Ми ледве встигли ось тільки завантажити картоплю у трактор. Трактор у нас домашній. Ось навіть зараз накрапає дощик. Загрузили картоплю у ящик, е, вже садили дощиком. От у нас такий шматочок невеличкий, але сортова картопелька. Ось навіть іде дощик зараз. Ми садили дощем. Так що ось така у нас сьогодні робота. І погода, і дощ, і працюємо на городі, і все підряд. Садили ми трактором. В тракторі є чоловік робив картоплесаджалку свою, своїми руками. Картоплю насипаємо у ящик і в дві труби накидаємо вручну. Тому мені просто не було як показати вам. Але це сьогодні був такі чудеса на віражах. Бо йшов дощ, блискало і гриміло, а ми вже картоплю обробили і треба було посадити. Але дуже швидко ця гроза минулася і нам додалося, вдалося закінчити нашу таку дуже важливу і початкову роботу, таку основну на городі, це посадити картоплю. Вважається, що якщо посадили картоплю, то, то вже майже <laughs> обробили городи навесні. А ще дуже і дуже багато роботи. Ось такі в нас сьогодні пироги. Садили картоплю, намокли, бігом поспішали. Я от сьогодні вперше обробила картоплю від шкідника і від хвороб препаратом А С СЕЛЕКТИВ. І от за інструкцією сьогодні треба було, щоб вона трошки просохла. Просохнути картоплі не вдалося. Ми її вологою в землю садили, так як, ну, садили під дощ. І дощик нам зверху і нас намочив, і, ну, картоплю вдома ми, яку встигли, накрили, яка була вже в ящику, то вже садили мокру, мокрими руками. Ну, ось така в нас сьогодні пригода. Посадили картоплю. Як себе покаже цей препарат А С СЕЛЕКТИВ, буде видно. Я думаю, що гарно себе покаже. Минулого року мені вдалося зібрати трошки менше насіннєвої картоплі через те, що у нас її трохи побила фітофтора. І я відібрала найкраще насіння і вирішила перед посадкою картоплю обробити. Усім дякую за увагу. Підписуємось, ставимо вподобайки. Усім добра та миру!